Сьогоднішній брифінг ми присвячуємо надзвичайно важливій темі – безпеці на водних об'єктах. Лише за одну добу на водоймах Вінницької області загинули четверо людей. Ще одного чоловіка вдалося врятувати, але тільки завдяки швидкій реакції очевидців. Статистика трагічних випадків продовжує зростати, і це тривожний сигнал для всіх нас. Так, у селі Летківка Тростянецької громади бійці ДСНС дістали з водойми 52-річного чоловіка без ознак життя. У селі Довжок Ямпільської громади рятувальники також вилучили тіло ще одного загиблого 61-річного чоловіка. Третій випадок стався в селі Лугова Бершадської громади, де з води підняли 53-річного чоловіка. Четверта смерть зафіксована у селі Петриківка Уланівської громади. Вода забрала життя 56-річного чоловіка. На щастя, не всі випадки завершуються трагічно. Учора у селищі Губник Ладижинської громади небайдужі громадяни врятували 32-річного чоловіка, який ледь не загинув після стрибка у воду зі скелі. Постраждалого оперативно передали бригаді екстреної медичної допомоги. Ці події – ще одне нагадування: вода не пробачає легковажності. ДСНС України вкотре закликає не нехтувати елементарними правилами безпеки під час перебування біля водойм. Відпочинок біля річки чи озера може закінчитися фатально навіть за сприятливих погодних умов. Не купайтеся в незнайомих або в несанкціонованих місцях. Утримайтеся від купання в нетверезому стані. Ніколи не залишайте дітей без нагляду біля води. Якщо побачили людину в біді, не зволікайте, викликайте негайно рятувальників за номером 101. Ваш дзвінок може зберегти чиєсь життя. Окрім проведення аварійно-рятувальних робіт, підрозділи ДСНС продовжують виконувати інші важливі завдання. За минулий тиждень рятувальники здійснили 332 виїзди, з них 68 пов'язані з ліквідацією пожеж, 46 з проведенням аварійно-рятувальних робіт. Зафіксовано також 8 хибних повідомлень. Під час пожеж упродовж тижня врятовано двох людей. Зокрема, у суботу, 9 серпня, сталася пожежа в п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Порика у Вінниці. Через сильне задимлення рятувальники вивели двох мешканців під'їзду, використовуючи спеціальні захисні капюшони для органів дихання. Наступного дня, в неділю, у місті сталася ще одна пожежа, цього разу на вулиці Павла Корнелюка. Причина – залишена увімкненою праска. Для ліквідації загоряння залучали 10 рятувальників та 4 одиниці техніки. На щастя, вдалося не лише оперативно локалізувати вогонь, а й запобігти його поширенню на сусідні помешкання. З будинку було евакуйовано 30 мешканців. На щастя, обійшлося без травмованих. Ці події ще раз демонструють: безпека – це відповідальність кожного.
Неуважність, поспіх або побутова звичка залишати техніку увімкненою можуть коштувати дорого не лише майна, але й людського життя. Пам'ятайте, дотримання простих правил рятує життя. Будьмо обачними, дбаймо про безпеку, бережіть себе та тих, хто поряд.